Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти от всякия скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданням ліпото облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождение своє, ходяй на крилу вітреню. Творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний. Основає землю на твердій, я не преклониться во вік віка. Бездна яко риза одіяння, на гора стануть води. От запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники во дебріх, посреди гор пройдуть води. Напоються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди камені дадять глас. Напаяє гори от превиспрені своїх. От плода діл твоїх насититься земля. Прозяває траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, иже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими, гори високі, єлений камінь прибіжище заяцем. Сотворили силу ново времена сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравної. Скимнарикаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягу. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, і вся премудростю сотворилися, і ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, іже несть числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають. З місця його же создали ругатися йому, всяко тобі чаю дати пищу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнути во персую возвратяться. Послиши духа Твою созиждуться, обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасаюся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всем мире, благословен святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі своїх благовінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и во спасение их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения устнам моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человека, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накаже мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволение их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу, внегда исчезати от мене духу моему, и то познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную, возглядах и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою, воззвах ко Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых.
Вонми моление моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему, мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Сторінка сімдесят. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть. Ім'я й благоутробія источник, источаяй же бездны милости и потоки щедрот. Отче преблагий, и Сына Слово Отчее, и Душе Святый, несозданное естество, прийми моление и молитву нашу, всім во прегрішенні сущим подаяй прощение, яко Бог щедрый чоловіколюбець.
Імене ради Твого потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
І маши по естеству, яко Бог утробу щедрот, і милости, і благостині. Тим же молим Тя, Христе, спасе наш, і припадаючи зовем присно Ти вопіюще, даруй рабом Твоїм прегрішеним мною разрешение і прощение всіх, і міже грішнейших всіх, яко Бог щедрий чоловіколюбець.
О стражи утренния до ночи, о стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Спасти хотя й спаси всіх, яко Бог, і же ради вочеловічився, явився єси чоловік. Спаси нас, поклоняючися Твоїм заповідем, не пришел бо єси чоловіколюбче праведники спаси, но і же во прегрішеннях окованих нас здравих гріхми разрішити. Благодатію крещення Божественного, яко Бог щедрий чоловіколюбець. Сторінка вісімсот дев'яносто дев'ять, священномученику єдиному Тимотею.
Яко у Господа милости много и но избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его.
Богомудре блаженне Тимотее, очервленми Твоєя крови священную Твою и божественную одежду уяснил еси, от сил бо благочестно во силу, и от славы во славу пришел еси, и ныне молися даровати душам нашим мир и велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі люди.
Жертву первіє Богу принося безкровную, яко священник законніший, яко всеплодіє і приятну жертву тебе самого кровію, яко мученик істинніший, посліже Христу принес єси, Богу глаголиве всечесне, Єгоже моли о поющих тя.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Мученик воїнства Христу Отче, привел єси учений Твоїм наказанию учай наказуя, и яви образ Богомудре тебе само предлагая, со ними же молися, дарувати душам нашим мир і велию милость. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прегрішений пучиною обуреваєм, ко тихому пристанищу Твоя пречистия мольб, Богородице прибігаєм, возлагаю Ти, спаси м'я державною Твоєю, простерши десницу рабу Твоєму, пренепорочная.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисуса Христа, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена петь быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь
Славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господні, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні. Сподоби, Господи, во вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончене живота нашого безболізне, постидне, мирне, доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, й Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоя благословена, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Согріших Тебі, спасе, спасе, яко блудний син, прийми м'я очекающася, і помилуй м'я, Боже.
Ко Тебі возведох очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господней своих, яко очи рабыни в руку госпожи своя, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Вопію Тебі, Христе, спасе, митаревим гласом, очисти м'я, якоже онаго, і помилуй м'я, Боже.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Иже земные сладости не возлюбивши страстотерпцы, небесным благим сподобившася, и ангелом сограждане бывша, Господи, молитвами их помилуй и спаси нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Радуйся, Мария Богородице, храме неразрушимый, паче же святый, якоже вопиет пророк, свят храм Твой дивен во правде. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром,
Яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отця и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Нравом причастник и престолом наместник апостолом был, деяния явил еси Вдохновенне, во видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крови, священномучениче Тимотее, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспитавшийся во храме во святая святых, одеянный верою и премудростью во безмерных действом, архистратиг Гавриил принесе со небесе целование же, радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь с тобою.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и во все во Христе братья наши.
Елейсон, Кирие елейсон, Кирие елейсон.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Елейсон, Кирие елейсон, Кирие елейсон.
Яко милостивый человеколюбец Бог, еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого священномученика Тимофея, єпископа Прутського, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.